Вітаю! Давайте познайомимось з темою, у чому особливості Спартанської держави та життя спартанців. Отже, досліди, які природні умови регіону, на твою думку, сприяли розвитку господарства Спарти. Знайди на карті місце розташування Спарти і опиши його, у чому особливості місце знаходження Спарти. Як виникла Спартанська держава? Історична область Лаконія розташована на південному сході півострова Пелопоннес. Наприкінці другого тисячоліття до нашої ери Лаконію завоювали племена дорійців. На берегах річки Еврот вони заснували державу Спарта. Із трьох сторін вона була оточена горами з незручними для мореплавства морськими берегами. Вона була добре захищена від зовнішніх ворогів. Місцеве населення Спарти, яке опиралось завойовникам, було перетворено на державних рабів, ілотів і періеків, у перекладі ті, хто живуть навкруги, які визнали владу дорійців. Ілоти були прикріплені до земельних ділянок і віддавали значну частину врожаю сім'ям, на які працювали. Їх намагалися тримати в покорі за допомогою насильства. Періеки залишились вільними, але не мали землі і займались ремеслом і торгівлею. Повноправними громадянами вважали виключно нащадків дорійців – спартіатів. Спартанцям заборонялось займатися будь-чим, крім обов'язкової військової служби з двадцяти до шістдесяти років. Спартанська держава була ізольована від зовнішнього світу. Іноземців у Спарту допускали вкрай рідко, крім послів чи почесних гостей. Жоден спартанець не міг полишити Лаконію без дозволу на те влади. Отже, спартанське суспільство поділялося на дві основні верстви – вільних воїнів і залежних землеробів. Перейти з одного стану до іншого було неможливо. За зраду або боягузтво воїна могли стратити чи вигнати з міста, проте не могли зробити ілотом. Ілот або чужоземець не міг стати повноправним громадянином, навіть якщо в нього були заслуги перед Спартою.
Досліди. Ти знаєш, що є групи населення. Це спартіати, нащадки дорійців, повноправні громадяни, періеки, вільне населення, переселилися до Спарти, мали деякі права, займалися землеробством та ремеслами, сплачували податки спартіатам. Ілоти, раби, підкорене місцеве населення Пелопоннесу, обробляли землю спартанців. Якими, на твою думку, були стосунки між ними? Якими були державний устрій і суспільні відносини у Спарті? Громадяни Спарти жили за законами, що за переказами запровадив сам мудрець Лікург у дев'ятому-восьмому столітті до нашої ери. Закони Лікурга визначили склад і повноваження народних зборів. Наприклад, у народних зборах брали участь лише громадяни-воїни віком від тридцяти років, які ухвалювали закони, обирали старійшин і чиновників, провадили суд. На зборах голосували криком, хто голосніше кричав, той і був правий. Спартанські сім'ї одержували у володіння однакові земельні ділянки. Спартанцям заборонялось займатися ремеслом та торгівлею. Ділянки не можна було продавати чи дарувати, оскільки земля в Спарті вважалася власністю держави. Разом із землею поділили і ілотів. Єдиним заняттям спартанців була військова справа. Ось вам і закони Лікурга. Побут спартанців був наступний. Спартанці були хоробрими, витривалими воїнами. Справжній спартанець ніколи не питає, скільки ворогів, він питає, де вони. Усі спартанці носили грубий одяг, жили в однакових одноповерхових дерев'яних будинках, мали однакові форми зачісок, бороди та вусів. Чоловіки харчувалися в громадських їдальнях простою їжею. З шістнадцяти років і до старості спартіат зобов'язаний був служити в армії. У тридцять років спартанець вважався повнолітнім і мав право отримати земельну ділянку та одружитись. Спартанські жінки були в пошані. У Спарті вважали, що здорові діти можуть бути тільки у здорової матері, тому дівчата не господарювали по дому. Це був обов'язок ілоток. Як виховували спартіатів? Із книги Плутарха «Життєпис Лікурга» було написано: хлопців готували до виконання обов'язків воїна. З семи років їх забирали із сім'ї та виховували в агелах, особливих вікових загонах або групах. Займалися головним чином фізичними вправами, колективними військовими іграми, змагалися, вчилися володіти списом та мечем.
Навчання спартанців тривало чотирнадцять років. Щоб загартувати дітей і привчити до труднощів військового життя, їх легко одягали, погано годували. Щоб прогодуватися хлопчикам доводилося красти їжу та здійснювати набіги на городи, які обробляли ілоти. При переході з однієї вікової групи в іншу влаштовували огляди сили та мужності спартанців. На них запрошували старійшин. Хлопчиків ділили на два загони, і вони брали участь у показових боях. Читати і писати хлопці вчилися для практичної користі, але інше їх виховання зводилось тільки до того, щоб бути витривалим у біді і перемагати в боротьбі. Лікург наказав укріпляти і загартовувати дівчат у бігу, боротьбі, метанні диска і списа. Отже, спартанки з дитинства займалися гімнастикою та спортом, а також навчалися читати та писати. Досліди, які особливості виховання хлопців і дівчат тебе здивували? Яке значення, на твою думку, надавали спартанці вихованню дітей? Чи відображає сучасний малюнок сутність спартанського виховання? Чому ти так думаєш? Дякую всім за увагу! Гарного настрою!